Тема нашої доповіді – клініко-психопатологічні особливості розладів психіки та поведінки у внутрішньо переміщених осіб Луганської області в умовах війни. За даними Міністерства соціальної політики в Україні, станом на березень 2023 року зареєстровано понад 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Однак їх реальна кількість становить майже 7 мільйонів. Характеристика населення Луганської області. До подій 2014 року населення Луганської області складало 2 мільйони 300 тисяч осіб. З 2014 по 2022 рік станом на 23 лютого 2022 року на території області підконтрольній владі України проживало 750 тисяч осіб. Станом на 1 березня 2024 року на території України зареєстровані як внутрішньо переміщені особи 320 тисяч жителів Луганської області. Практично всі жителі регіону, які зареєстровані в Україні, а також зараз знаходяться на окупованій території, є постраждалими внаслідок бойових дій з усіма наслідками для їх психічного здоров'я. Характеристика внутрішньо переміщених осіб Луганської області. Всього це тільки ті особи, які були зареєстровані після 24 лютого 2022 року. Так от, таких осіб 192 тисячі 815. Обліковано родин, сімей 155 тисяч 782. Із них ось особи працездатного віку 102 тисячі 571 або 53,2%. Діти 40 тисяч 100 осіб або 27,8%. Особи з інвалідністю 8 тисяч 100 осіб або 4,2%. Пенсіонерів 36 тисяч 700 осіб або 27,8%. Дуже важливо, шановні колеги, хочу підкреслити, всі внутрішньо переміщені особи Луганської області знаходяться в групі високого ризику виникнення розладів психіки. Паспорт Луганської області. В Луганській області до початку Великої війни було 4 адміністративних райони: Сватівський, Сєвєродонецький, Старобільський, Щастинський. На їх території було 16 територіальних громад. Після окупації області та релокації територіальних громад на їх базі було створено 3 шелтери, тобто місця для сумісного проживання громадян, а також 35 гуманітарних хабів. На даному слайді ви бачите розташування гуманітарних хабів і шелтерів на території України.
Ці шелтери, перш за все, знаходяться і в Харкові, і в Сумах, і в Полтаві, і в Дніпрі, і в Запоріжжі, в Кропивницькому, в Черкасах, в Києві, в Вінниці, в Одесі, в Рівному, у Львові, в Івано-Франківську, Ужгороді тощо. Дуже важлива теза. Що таке міграція і чим вона супроводжується? Міграція супроводжується трансформацією, ключове слово, усієї системи соціально-психологічних відносин, включаючи міжособистісні, сімейні, батьківські, трудові, і призводить до значного напруження психологічних механізмів, що зрештою може призвести до депресивних механізмів та тривожних розладів, соматизації та посттравматичного стресового розладу. Є такий термін інкультурація, тобто інтеграція до нового культурного, вибачте, і мовного середовища. І психологічна адаптація. Вони являють собою складні, довготривалі процеси, довготривалі, що можуть справляти значний вплив на психічне здоров'я мігранта, особливо мігрантів старших вікових груп. Однак, навіть за наявності зовнішньої інкультурації, мігрант може відчувати глибоку незадоволеність і різні депресивні переживання. Давайте згадаємо, що ж таке психічне здоров'я. Психічне здоров'я – це стан благополуччя, при якому кожна людина може, перше, реалізовувати власний потенціал, друге, впоратися з життєвими стресами, третє, продуктивно і плідно працювати, четверте, робити внесок у життя своєї спільноти. Уразливі групи населення під час війни – це діти, в тому числі підлітки, особливо ті, хто розлучений зі своїми батьками або опікунами. Це люди з тяжкими психічними та фізичними розладами. Це люди, які втратили житло та майно внаслідок бойових дій. Це вагітні жінки, це економічно незахищені верстви населення, це особи, які втратили роботу та свій соціальний статус. Отже, підкреслюю ще раз, практично всі внутрішньо переміщені особи Луганської області знаходяться в групі ризику виникнення тих чи інших розладів психіки. Як же співвідносяться стрес та хвороби? Стрес, особливо потужний, надпотужний навіть військовий стрес, призводить до виникнення різних психічних розладів, а саме депресії, тривожних розладів, посттравматичних стресових розладів.
дебюту шизофренії, розладів харчової поведінки, до вживання психоактивних речовин. Далі, стрес може призводити і призводить до виникнення нейродегенеративних розладів, а саме хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, бічний аміотрофічний синдром. Стрес призводить до виникнення кардіо- та цереброваскулярних розладів, а саме інфаркт міокарда, коронарна хвороба серця, інсульт, а також метаболічних розладів, ожиріння, метаболічного синдрому, діабету другого типу. Дуже важлива теза. Стрес – це частина життя практично кожної людини, кожного з нас. Але більш фатальними для всіх нас, для людей, є стан дистресу. А що ж таке дистрес? Дистрес – це стан, при якому людина не в змозі повністю адаптуватися до стресових ситуацій та спричинених ними наслідків і проявляє дезадаптивну поведінку. Це може бути очевидним у наявності проявів порушення соціальної адаптації, як то агресія, пасивність чи і ізоляціонізм. Які ж причини дистресу під час війни? Це тривалі негативні емоції, переживання страху, гніву, люті. Це тривала неможливість задовольнити фізіологічні потреби, відсутність води, їжі, повітря, тепла. Це невідповідні незвичні умови життя, зміна концентрації кисню в повітрі, наприклад, при перебуванні у шелтері. Це пошкодження організму, хвороби, травми, тривалий біль. Специфіка дистресу цивільного населення Луганської області сьогодні – це величезні та різкі зміни життя у практично кожного жителя регіону. Це втрати близьких та знайомих, і вони торкнулися практично кожної людини, кожного мешканця Луганської області. Це також суттєвий фактор невизначеність термінів закінчення війни, невизначеність її перебігу, тривога за долю близьких та рідних. Це розірвані зв'язки в сім'ях, це постійні гойдалки між страхом, панікою, тривогою та депресією. Що ж впливає на формування травматичної реакції? Сама травматична подія, а також поточні життєві стресори. Впливає генетика, стан психічного здоров'я, впливає попередній травматичний досвід, впливають нейробіологічні чинники і дуже суттєво впливають соціальна підтримка, або ж наявність такої підтримки, або ж відсутність такої підтримки.
Які ж психологічні особливості внутрішньо переміщених особ? Перше, це незадоволення потреб у їх визнанні та самовираженні. Це високий рівень відчуття самотності, зосередженість на своїх відчуттях. Це схильність до стресового реагування на звичайні, здавалося б, життєві ситуації. Четверте, це пасивно-захисний характер адаптації. Це низькі показники стресостійкості, це песимістичність та пасивність. Це, разом з тим, досить високий рівень адаптації. Які ж типові симптоми психічних порушень, які зауважують лікарі загальної практики? Шановні колеги, це дуже важливо. Ми отримали інформацію від 156 лікарів первинної ланки, лікарів ПСМД Луганської області. Що ми отримали? Які симптоми відчувають пацієнти сімейних лікарів? Це такі симптоми, як тривога та стурбованість 96%, сум та пригніченість 78%, надмірна втома 71%, це соматичні симптоми емоційних порушень 62%, порушення сну 85%, подразливість 46%, надмірна стурбованість з приводу власного здоров'я 38%, депресивні думки та розгубленість 32%, це обсесії та компульсивні потяги 24%, це фобії 16%, це деперсоналізація 8%. Тепер таке питання. Які ж загальні особливості клінічних проявів при психічних розладах у внутрішньо переміщених? Встановлені психічні розлади у ВПО характеризуються поєднанням емоційних, соматовегетативних, когнітивних та поведінкових симптомів. Основною симптоматикою при психічних розладах є переважання симптомів тривожно-депресивного спектру. На даному слайді ми бачимо структуру психічних розладів у внутрішньо переміщених осіб Луганської області. Протягом 2022 року, 2024 років лікарями-психіатрами, це вторинна ланка, було надано амбулаторну допомогу десь близько 1800 особам, внутрішньо переміщеним особам. Які ж діагнози були при цьому встановлені? Це посттравматичний стресовий розлад, 18,46%. Розлади адаптації 36,58%. Це рекурентний депресивний розлад 3,85%. Помірний депресивний епізод 20,52%. Органічний тривожний розлад 8,24%. Органічний афективний депресивний розлад 12,32%. Дуже важливе питання. Особливості афективної патології у внутрішньо переміщених осіб Луганської області, у наших пацієнтів. Отже, домінуючими у них, у таких пацієнтів, є стресові розлади у повному діапазоні з поступовим зростанням посттравматичного стресового розладу, який не є основним, але він має тенденцію до збільшення. Це комбіновані органічні ураження нервової системи. <clears throat> Це коморбідність з різними варіантами аддикцій, хімічними аддикціями. Це велика питома вага алергічних депресивних розладів, у тому числі у варіанті ларвованих або скритих депресій. Це домінуючий агрипнічний синдром в структурі афективних розладів, і він досягає 80-90%. І також віддалені наслідки когнітивно-мнестичних та афективних змін внаслідок перенесеного вірусного, зокрема COVID-19, та близького за часом механічного травматичного ураження головного мозку. Принципи терапії психічних розладів у внутрішньо переміщених осіб. Є протоколи, і вони нам говорять про те, що терапія повинна бути комплексною, тобто вона повинна бути вона включати поєднання, складатися із поєднання методів фармакотерапії, психотерапії та психоосвіти. Причому повинно відбуватися фокусування на специфічних факторах травматизації, тобто впливу бойових дій, фізичних умов під час перебування у зоні воєнних дій, переміщення в інші умови життя. Обов'язковим є виділення мішеней терапії, тобто тривожно-депресивна симптоматика, зокрема, та окремі симптоми посттравматичних стресових розладів різних клінічних варіантів, незалежно від форми психопатології. Це етапність терапії, тобто перший етап – це активна терапія, другий етап – стабілізуюча терапія і третій етап – підтримуюча терапія. Дуже важливий наш досвід у надання допомоги внутрішньо переміщеним особам Луганської області.
Діють координаційні центри, я вже про них говорив, надання гуманітарної допомоги, хаби для внутрішньо переміщених осіб. Ну, у нас 16 громад, я вже говорив, тут є Старобільський район. І дуже важливо, на базі цих хабів, координаційних центрів створені і працюють міждисциплінарні групи з ментального здоров'я. Такі групи створені і ефективно працюють у місті Львові, у місті Києві, у місті Рівному, в місті Сумах і в інших локаціях. У цих центрах працюють міждисциплінарні групи ментального здоров'я з супроводом різних фахівців, а саме медичні працівники. Внутрішньо переміщені особи можуть отримати консультацію лікаря та пройти медичне дослідження. Тут працюють психологи, вони надають здійснюють консультаційний супровід для дітей та дорослих. Також тут працюють соціальні працівники, які визначають потреби внутрішньо переміщених осіб та їх родин. Причому психологічні послуги в цих координаційних центрах надаються зазвичай на основі меморандумів про співпрацю. Ці меморандуми підписані перш за все з представниками місцевих органів самоврядування та різними громадськими організаціями. Такі меморандуми підписані і ефективно працюють у містах Рівне, Київ, Львів, Свалява, Суми тощо. Ось ми бачимо, як працює така форма роботи надання, перш за все, психологічної допомоги діткам. От арт-терапевтичні заняття у гуманітарному хабі міста Суми, акватерапія з дітками, малювання. Ми бачимо, з яким задоволенням, з яким бажанням дітки активно працюють з психологами. Тепер, які ж основні проблеми, з якими зіштовхуються працівники служби психічного здоров'я нашого регіону, який знаходиться зараз в евакуації? Це такі проблеми. У осіб, наших пацієнтів, мають місце стресові розлади у повному обсязі. Далі, виражені елементи несформованого посттравматичного стресового розладу. Наявність психічних проблем у дітей. Окрема тема – це психологічні та соматичні проблеми підлітків. Існує великий запит на психологічну та психотерапевтичну допомогу. Існують розриви послідовності та алгоритмів лікування пацієнтів з психозами через перебої у отриманні психотропних засобів. І існує великий запит на транквілізатори та адаптогени для роботи лікарів загальної практики.
Далі, основні проблемні питання системи охорони психічного здоров'я нашого регіону – це наявність, вона значно зменшилась, але є стигматизація, тобто пересторога населення, досить великої частки населення до факту можливого звернення за психіатричною допомогою. Далі, це брак обізнаності та інформації щодо можливостей, умов надання, якості, ефективності та соціально-правових наслідків звернення до фахівців психічного здоров'я. Це брак довіри до існуючої системи охорони психічного здоров'я. Має місце також негативний попередній досвід звернення за спеціалізованою допомогою, висока вартість послуг, віддаленість від надання послуг та неможливість їх отримання. І також суттєвим є великий розрив між кількістю осіб, які потребують, але не можуть отримати спеціалізовану допомогу. Так, не отримують потрібної допомоги десь близько 18% пацієнтів з шизофренією, 40% пацієнтів з біполярним розладом, 45% з великою депресією, 47% з панічними розладами, з 62% з генералізованими тривожними розладами і більше 90% з різними хімічними залежностями. Отже, висновки. Перше. Психопатологічними наслідками війни найчастіше стають гострі реакції на стрес, розлади адаптації, посттравматичні стресові розлади, порушення психіки та депресії, рецидиви та маніфестація психозів. Далі, друге. Військова психічна травма є комплексним чинником, який зумовлює формування всієї вище переліченої зазначеної патології. Третє. Первинна допомога особам з психологічною та психічною травмою часто надається недостатньо досвідченими фахівцями у сфері психічного здоров'я або ж суміжними спеціалістами. Тому необхідно допомагати їм набувати відповідних навичок і знань. Велика робота проводиться НСЗУ і також на рівні, наприклад, нашого регіону. Четверте. Важливу роль у лікуванні психопатологічних наслідків війни відіграють фармакотерапія, психоосвіта та психотерапія. Все це направлено спрямовано на підвищення стресостійкості та формування адаптивних копінг-стратегій у наших пацієнтів. Дякую за увагу.